Плавно заплющ очі. Нехай твої повіки пізнають одна одну. Це медитація на легкість життя. Уяви чисто білий простір. Ти наче в хмаринках, які з легкістю тебе тримають та ведуть по небу. Сяє сонце, хмаринки білі, легкі, наче зефірки. І в цьому просторі, в цій легкості немає ніяких турбот, ніяких тривог, страху, осуду, тотальна легкість та свобода. Свобода вибору, свобода волі, свобода дій. Ти можеш йти по хмаринкам, стояти, лежати, котитися від сміху по ним. Це ти і твій вибір. Ти обираєш легко або тяжко йти в своє життя. Навіщо тобі важко? Навіщо це все? Обери з легкістю крокувати по життю. Інколи здається, що це дійсно важко, важко обрати легкість. Але наскільки це неправильне тлумачення життя. Весь всесвіт для тебе. Ти є всесвітом, ти твориш своє легке життя, спокійне, розслаблене. Під тебе закручуються всі події, під твою енергію приходить все легко та вчасно, без перешкод. Побач себе в цьому просторі на хмаринках, усміхненою чи усміхненим. Відчуй себе неначе дитиною, бо ти і є дитя Всесвіту, Всесвіту, який дарує щодня турботу, тотальна розслабленість та спокій. І в цьому стані приходить все, що ти забажаєш. Тут не потрібно боротися за своє, бігти за своїм, метушитися, вигризати, видирати. Тут немає цього. Тут є тотальна чистість та свідомість.
Усвідомлення того, що твоє є твоє, що твоє завжди з тобою, що твоє завжди до тебе прийде вчасно, на твої вібрації, на твою енергетичну цінність, на твій стан. Тому так важливо постійно питати себе, а що я відчуваю? А чи синхронізує зараз мій стан з тим, куди я йду і що я хочу бачити в своєму житті? На стан підтягується все. Здоров'я, друзі, події, ситуації. І кардинально вони різні, тому що кардинально різний стан. Тиша, гармонія, розслабленість, спокій, легкість, радість, щастя, любов. Це є показники на шляху до істинності. Це є істинні орієнтири в житті. Істинні орієнтири, що ти йдеш в правильному напрямку і що Всесвіт буде на твоєму боці. Не бійся падати, бо не кожне падіння – це здатися, потерпіти невдачу. Дивись на ситуації з висоти польоту, наче зі сторони спостерігай за своїм життям. Бо кожне падіння – це дякую від Всесвіту, бо кожне падіння – це орієнтир, щоб відкрити глибше себе, пізнати себе, відкрити серце, побачити, які ще емоції контролюють тобою, які емоції ведуть тебе, чим твоє життя захоплене, легкістю чи важкістю, щастям чи тоскою, добром чи злом. І ні те, і не те не є поганим, воно просто є орієнтиром для душі. Обравши щастя, добро, легкість, відчувавши такі прекрасні емоції, ти знаєш, що світ з тобою. Відчувши важкість, зло, агресію, ти в моменті можеш змінити це, сказати дякую ситуаціям, які призвели до таких емоцій, зрозуміти, що ти є десь вразливою, і звернути увагу лише на себе, на свій стан, не винити у цьому інших. Це твій стан, не інших. Це твоє сприйняття. Сприйняття життя, сприйняття ситуацій, людей і все, що тобі трапляється на шляху для твого росту, для зміцнення душі, для пізнання легкості та розслаблення, для пізнання щастя, істинного стану, коли нічого не турбує, коли все спокійно. Повернись у тіло, відчуй його, відчуй його межі, розслаб якісь зажимчики, які в тебе є. Зроби глибокий вдих і з видихом відпусти. Відпусти весь негатив, який накопився в тобі, всю важкість, всю злобу, агресію, злість. З наступним вдихом відчуй, як в тебе заходить щастя, любов, добро та легкість. Як твоє тіло розслаблене, як кожний зажимчик чи блок у тілі розслабляється, тобі стає набагато краще. Ти відчуваєш себе істинного ось тут, у цій точці, точці незмінності, є той стан, до якого ти будеш повертатися завжди. Бо це є ти. І тут, пізнавши себе, ти вже не зможеш не розгледіти, ти вже не зможеш його забути. Забути себе, забути стан, синхронний Всесвіту. Поворуши пальчиками рук та ніг. Поклади долоні на серце. Скажи собі: дякую, що я себе пізнаю. Дякую, що я можу обрати легкість, спокій та розслабленість із цих станів жити життя. Розплющ очі та не губи себе.